Установи, яка називається «Простір можливостей». На базі установи.
Сьогодні прийнята ухвала про затвердження заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік про реалізацію стратегії доступності, яка розрахована на пару років, це до дві тисячі тридцятого року. Е, сьогодні, власне, ми спільно з депутатами, е, озвучували дану стратегію і відповідним чином працювали також з, е, депутатською групою, яка була створена роб-, е, міським головою. В робочу групу входили голови фракцій, входили також представники голів фракцій, входили структурні підрозділи, керівники структурних підрозділів, і спільно разів, разом ми напрацювали дану стратегію. Е, якщо говорити про заходи відповідні, це перше, це є доступність до об'єктів соціальної інфраструктури, це є до медичних закладів, до шкіл, до садочків, е, до ЦНАПів. Це є дуже важливо, тому що важливо, щоб людина на крісло колісному або маломобільні групи населення могли нормально добратися до тих чи інших закладів. Далі це є встановлення пандусів і підйомників. Це стосується будинків, де проживають, е, люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних. І, власне, цей перелік в нас є. І, е, голови районних адміністрацій обійшли, е, будинки, обійшли квартири, де проживають ці люди, і в нас є адреси. І, власне, ми при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік будемо враховувати ці об'єкти і будемо також включати в план бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступне – це є озвучка, яка є на світлофорних об'єктах. Це є важливо для людей, які є незрячі, які є слабозрячі, у зв'язку з тим, що ці люди, е, чуючи озвучку, вони розуміють, де можна перейти дорогу, і це є їхня безпека. Далі це є, е, максимальне застосування жестової мови, це є аудіодескрипція, це є субтитри, також для людей нечуючих, для людей незрячих, це для того, щоб вони отримували певну інформацію. Далі це є освітлення пішохідних переходів. Важлива річ, чому? Тому що якщо пішохідний перехід є освітлений, це є безпека. За інформацією поліції, якщо є освітлений пішохідний перехід, втричі зменшується Д Т П, втричі зменшується також смертність на пішохідних переходах. Е, Далі це є облаштування також і, а, місць для паркування людей з інвалідністю, тому що станом на зараз мають бути облаштовані парковки і на паркувальних зонах, які обслуговує Автодор та інші підприємства, установи, і також біля будинків, де проживають люди з інвалідністю.
Е, Наступне – це є зупинки. Зупинки мають бути доступними. Станом на сьогоднішній день ми маємо сімдесят три відсотки зупинок, які є доступні і е, мають можливість люди з інклюзією, люди, які мають певні проблеми, користуватися зупинками. Але на наступний рік ми хочемо, щоб всі зупинки максимально були доступними. Зрозуміло, що всі ми не, не зробимо доступними, але облаштувати павільйон, зробити тактильну плитку, облаштувати доріжку до тої чи іншої зупинки – це є дуже важливо і це є важлива річ, яку треба враховувати. Закупівля низькопідлогового транспорту – це також є важливо і планується впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми говоримо про автобуси, ми говоримо про е, тролейбуси. Е, також ми говоримо про викладення інформації простою мовою, щоб люди, які є, мають певні вади, могли читати і могли сприймати інформацію з легкістю і без проблем. Тому це є такі основні заходи, їх заходів є п'ятдесят дев'ять, і ми плануємо, що ті заходи ми будемо впроваджувати в дві тисячі двадцять п'ятому році в життя. Звичайно, що під деякі заходи необхідно, щоб були передбачені кошти, деякі заходи ми будемо реалізовувати за грантові кошти, а по деяких заходах це є зустрічі, це є наради, це є, зокрема, наприклад, навчання для людей, які вернулися з фронту і мають певні проблеми, мають інвалідність і необхідна перекваліфікація, це є проведення навчань, це є також, ми хочемо облаштувати доріжки, якщо ми говоримо про центральну частину міста, для того, щоб люди могли на кріслах колісних рухатися по центрі міста і також дивитися на історичну частину міста Львова і в Стрийському парку також. Тому е, оці заходи, вони є вкрай важливі, вони дають нам можливість систематизувати е, ці всі речі, які зараз ми робимо, але разом з тим ми додали ряд питань, які ще треба зробити для того, щоб максимально місто Львів і простір міста Львова, будинки зробити доступними. Чому? Ще станом на сьогоднішній день у нас є тисяча сімсот, тисяча чотириста сімдесят три людини, які є на кріслах колісних. Ті люди є вдома. І е, дуже важливо, щоб забезпечити, власне, їх е, підйомниками, пандусами, про те, що я говорила, щоб люди вийшли на двір і щоб суспільство допомогло тим людям адаптуватися після війни, після військових дій, щоб ті люди могли піти на каву, могли поїхати в лікарню, в поліклініку е, низькопідлоговим транспортом, могли просто жити як звичайні люди, звичайно, маючи, ну, певні такі недоліки, які є після війни.